Доброго дня, Жмеринський відділ поліції. Повідомляю вам, що йдеться фото-відеофіксація згідно статті сорок. Чому не знали, не стали на знак STOP?
Знак STOP.
Так.
На якій висоті має стояти знак STOP?
Ну, дивіться, він тут стоїть.
На якій висоті має стояти знак STOP? Я не бачив знак STOP.
На видимому місці. На видимому місці він має стояти.
Може, на двісті тринадцять сантиметрів, два метри тринадцять сантиметрів.
Ну так чому ви взагалі не зупинилися, якщо ви його побачили?
Бо я його не бачив.
Просто призупинились.
Я його не бачив. Я призупинився, бачив якісь людей в формі.
Покажіть посвідчення водія ваше, будь ласка.
Ні. Бо я нічого не порушив.
Ну, ви не стали на знак STOP.
Відкривай. Дивись, на якій висоті має бути стояти знак STOP. Це вже не перший раз. Я щось порушив.
Ну, ви не стали на знак STOP.
<clears throat> А ви мені мільйон доларів не дали.
А чому я вам маю мільйон доларів?
От іменно, чого я маю ставати на якусь бляшанку? Я не бачив взагалі нічого. Знак STOP має стояти по висоті два метра. Ну, тринадцять, два метри тринадцять сантиметрів, точніше. <clears throat> Я нічого не бачу, хлопці. Що ще може бути? Поставити його правильно, без проблем. Поставити ще стоп-лінію. Взагалі буде чітко. А оці бляшанки, оце все, це, як то кажуть, розвод на лоха.
Добре, можна?
Все, давайте. Більш не, не розводьте, заберіть ту бляшанку. Поставили той знак вообще в полу. Людям на роботу їхати, а вони. Ну, я навіть не поснідати не спів.